Виконуємо номер 236 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.25 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що бісектриси пари відповідних кутів, утворених при перетині двох паралельних прямих січною, паралельні. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас прямі АЛ і БЦ паралельні. МД січна. Кути ДОЛ і ОКЦ є відповідними. ОФ – бісектриса кута ДОЛ, а КН – бісектриса кута ОКЦ. Довести, що бісектриси ОФ і КН паралельні. Оскільки АЛ паралельно БЦ, то за властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих АЛ і БЦ січною ДМ, кут ДОЛ дорівнює куту ОКЦ. Запишемо це. Оскільки АЛ паралельно БЦ, то за властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих АЛ і БЦ січною ДМ, кут ДОЛ дорівнює куту ОКЦ.
ОФ бісектриса кута ДОЛ, КН бісектриса кута ОКЦ. Тоді кути ДОФ і ОКН будуть рівні, як половинки рівних кутів. Запишемо це. ОФ бісектриса кута ДОЛ, А КН бісектриса кута ОКЦ. Тоді кут ДОФ дорівнює куту ОКН як половини рівних кутів. Ну, а тепер кути ДОФ і ОКН є відповідними кутами, що утворилися при перетині прямих ОФ і КН січною ОК. Кути ДОФ і ОКН є відповідними кутами, що утворилися при перетині прямих ОФ і КН січною ОК. Оскільки кути ДОФ і ОКН рівні, то прямі ОФ і КН паралельні. Оскільки кут ДОФ дорівнює куту ОКН, то за ознакою паралельності прямих ОФ паралельно КН, що і треба було довести. Номер 236 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.25 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.